На старт підходимо до лінії. Увага! Руш!
Це вже дівчата здають нормативи на дистанції у сто метрів. Позаду силові вправи, попереду біг на тисячу метрів. А тут демонструвати фізпідготовку беруться чоловіки.
По команді старт починаємо виконувати вправу. Старт!
Стометрівка, біг на кілометр та силові вправи. Це третій етап відбору до лав патрульної поліції. Попередньо майбутні копи вже склали два іспити. Перший – тестування на логіку та з основ законодавства. Другий – військово-лікарська комісія. Претенденти, що успішно пройшли ці, запрошені до третього етапу – перевірка фізпідготовки. Стартував іспит на центральному стадіоні. У перший день спортивну міць показали майже сотня кандидатів, п'ята частина – дівчата.
Перші результати непогані, тому що вони ще будуть обраховуватися, оскільки в нас є таблиця обрахунку, де зазначено чітко вікові категорії, тому що є в нас різні кандидати і до двадцяти п'яти років, і до тридцяти, і до тридцяти п'яти, тому що все по таблиці, будуть ці нормативи, які зафіксовані безпосередньо, будуть вираховуватися, і результати вже відповідно, ну, будуть занесені до бази даних.
Сьогодні-завтра результати можна подивитися онлайн. Щоправда, не варто розчаровуватися, якщо десь не склалося. Перші показники не вирок, за бажанням їх можна поліпшити.
Хто бажає перездати, він пише заяву на голову комісії і визначається день, і людина приходить і перестає, перездає не тільки лише один норматив, а повністю перездає всі три нормативи, які передбачені щодо здачі фізичної підготовки.
А ось Лілі Кримській нічого перездавати не треба. Майбутня патрульна успішно склала всі нормативи.
Пройшла, здала документи. Думала, що це все так легко і просто, все так швидко. Насправді виявилося, що треба було прикласти багато труднощів для цього, багато сил, але я задоволена всім. От дуже гарно здала зараз фізо. Дуже все мені сподобалось. Така приємна втома залишилась. І мені прийшло запрошення на третє.
Тепер дівчина готується до наступного етапу. Каже, у всьому головне правильна мотивація.
Ось, власне, я і тут. Готуюся до наступного, буде тестування по психології. Але я теж не переживаю, головне правильний стимул, головне бажання. Так що все, думаю, буде добре. В мене стимул бути найкращою поліцейською міста Хмельницького.
Тетяна Кукуріка, Антон Чапалда, новини телеканал «Ексклюзив».